А зараз ми продовжуємо наш вечір. Я представляю журі. Світло, будь ласка. В журі нашого конкурсу сьогодні 5 чоловік. Це Борис Маланюк. Зараз ви стихли. Президент Асоціації «Браття українці» по творчим зв'язкам за кордоном та організації шоу-програм. Генеральний директор регіональних конкурсів «Західноукраїнська красуня». Вузький спеціаліст виключно по західноукраїнським красуням. Так? Спеціаліст тільки по прикарпатських красунях. Богдан Маруда, той, що написав музику до прикарпатської красуні. Та сама людина, ведучий, який веде музичне відеомлин, на якому мелють вареники, муку, верніше, для вареників усіх країн. Анатолій Матвійчук. Олександр Тищенко, прекрасний музикант-композитор, як ви бачите, він на голову вищий від усіх членів журі. І нарешті автор слів прикарпатської красуні, директор нашого конкурсу Мирослав Бойчук. Мирослав Бойчук.